Слава Ісусу Христу! Закінчився тиждень молитви, і Пресвята Богородиця, наша мати, заступниця, рушає далі в дорогу в іншу школу до своїх дітей, які також її там чекають, щоб разом з нею молитися за Україну, щоб віддавати під її покров себе, свої сім'ї, батьків, рідних, всю нашу Україну. Дуже нам добре, коли ми всі є в єдності, правда, діти особливо? Коли між вами є мир, любов, взаєморозуміння, коли не сваримося, коли не доказуємо правоту один одному, просто знаходимо одну думку, як каже нам Боже Слово, майте одну думку в Ісусі Христі. Правда то є одна, і правдою є Господь, як Він сам сказав, і постійно нам нагадує, я є дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. І Пресвята Богородиця нас хоче всіх закликати до тої дороги єдиної, правдивої, до істини, що ми прийняли ту правду в своє серце, до своєї душі, прийняли в свою сім'ю, прийняли в свій дім, прийняли в школі, всюди, де ми є. Бо, як каже Господь, правда вас зробить вільними. Правда нас звільняє від всякого е, баламучення, від всякої таких помилок, нам показує дійсність, реальність такою, якою вона є. І в світлі правди ми бачимо, як ми маємо жити, якою дорогою маємо йти, що є Господня воля. А воля Божа є, це є наше добро, це є наше щастя, це є те, щоб ми жили в єдності, в любові, тому що Бог є любов'ю. І Господь не каже нам роз'єднуватися і творити окремі якісь спільноти. Він заснував єдину на весь світ свою церкву і сказав, що ніякі пекельні ворота її до кінця світу не подолають. І ми, як діти Божі, маємо прийти до того розуміння, що все те, що нас роз'єднує, має бути усунуте. Ми маємо розвалити ті всі стіни, які збудував ворог, щоб бути в єдності, щоб бути в любові, щоб бути з Богом. Тому що Бог один, віра одна, церква одна, хрещення одне, як ми молимося символу вірою. Тому маємо так жити, бо щоб не було такої, знаєте, великості, ми говоримо одне, а робимо друге. Як ми визнаємо свою віру, так і вірою маємо жити, бо сказано в Божому Слові, праведник буде жити вірою. Щоб був мир в Україні, щоб був мир на нашій землі, маємо знайти мир в своєму серці, душі.
А це тільки можливо тоді, коли через покаяння людина приходить до Бога, і Пресвята Богородиця якраз закликає всіх своїх дітей до покаяння, до навернення. Як сказав колись Мак Артур, що якщо не буде війни з Богом, то не буде війни між народами. Бог каже любитися. Бог каже любити і ворога, прощати всім. І ми маємо так робити, бо ми Його діти. Бо ми є учні Христа. Христос своїм прикладом нам показав, як ми маємо жити, як ми маємо чинити в тій чи в іншій ситуації. Тому продовжуйте спільну молитву, тому що спільна молитва має велику силу. Вона нас єднає як Божу родину, як Божу сім'ю. Вона нас зміцнює, очищає, найперше єднає нас з Богом. Як сказав Господь, що де двоє-троє зберуться в моє ім'я, там я посеред них. І далі нам нагадує, що без мене ви нічого не можете, я виноградина, ви гілки. Відтята гілка від виноградини, діти знають, не принесе плоду, правда, всохне. Не зможе рости і принести плід. Всихає, правда? Відітни гілочку і положи її. Вона буде сохнути, сохнути і так відімре. В ній нема життя. Тому що ви добре вчилися, успішно вчилися, закінчували школу. Треба бути з Ісусом. Треба запрошувати Ісуса до свого серця кожен раз, постійно. Треба звертати на це увагу, що Ісус хоче бути зі мною, а я хочу бути з Ісусом. Тому продовжуйте молитву, спільну молитву перед навчанням, після навчання. Є ж в молитовничках наших такі молитви, молитви учня, учениці. Для чого вони є? Для того, щоб ми користали з них. Для того, щоб ми пам'ятали, що самі ми не дамо ради. Бо ми є люди, ми є створіння немічні. Але коли ми визнаємо свою залежність, безпорадність, що ми не все можемо, тоді дозволяємо Божій силі діяти в нас. Тому нехай Господь благословить вас, ваші сім'ї, ваші родини, вашу школу, вчителів, учнів. А ви живіть по-Божому, щоб був тут мир, буде мир тут. Помаленьку той мир буде поширюватися за межі ваших стін школи, на все село, від села до села, від міста до міста і так по всій Україні. Але в першу чергу маємо знайти мир тут, мир між собою. А це неможливо без навернення до Бога. Тому що мир походить від Бога. Будемо мир мати з Богом, буде мир між нами. Тому, молячись за мир, пам'ятаємо, що ми мусимо співпрацювати з Божою благодаттю, з Духом Святим. Мусимо відкрити свої серця і душі для Нього. Кожен день, не десь колись. Тому, хоча образ Покрови Богородиці йде в іншу школу, Матінка Божа закликає вас залишатися в молитві, бути з Ісусом.
Будете з Ісусом, буде все добре. Як Ісус сказав одній святій, ти про мене думай, а я про тебе подбаю. Тому пам'ятайте про це і прикладайте зусиль, щоб кожен день бути з Ісусом. Бо ворог той завжди атакує, щоб тільки нас звернути на хибну дорогу. Боже благословення хай зійде на вас і перебуває назавжди з вами в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Підходь, підходь сюди, підходь. Луги, квіти, ліси, гори, найкраснішу на світі ви, чудо дивне Божої сили.